Божий Дух, щоб нам серцям, надію вічну дати, він наш порадник і найкращий друг. хто дасть нам сили, як беруть хвилі, хто допоможе найскупнішу мить, коли ми, небічні, безсилі, лиш Дух Святий на поміч поспішить, Він потішає в час скорботи, коли нежданно Тім прийде біда, вселяє віру, сумні побороти, все Господа рука свята, пораду дасть предвічним Божим слові, молитва в серці, знову поживе, в його святі, стріляющій любові, знаходжу спокій і життя нове, Відчуй, душі, цей ніжний дотик неба, прислухайся. І ти побачиш сам, як Бог завжди піклується про тебе. Кінця немає його чудесам. по милості його живе у світі, і споглядай всю красу Його, і діточки твої, побуті, і ситі. Це милосердя Господа Твого. Бог не залишив силу та Святого Духа їм серця послав. і Він живе тепер. Серцях покірних, тому за це Спасителя прислав. Це світле, дивне, урочисте свято схили свої коліна у мольбі, спіши подяку Господу дати за все, що він подарував тобі. Слава Богу!